Ріка Бистриця, 12 червня 2023 року. Червень – це місяць найбільших повенів у цій місцевості. Це пов'язано з тим, що ідуть дощі в горах і ріки переповнюються. У такі сухі періоди тут острови, зараз всі острови залило водою. Сьогодні хмарний день, хмарки над горами, місточок через Бистрицю, гора Городище. Справжні водовороти. Ось така вона, Бистриця.